Diana and Roma. Family. Гей, привіт! Давай!
Єй!
Бувай!
Дякую, Олівер. <gasps> Це! Мені потрібна викрутка. Цукерки супергероя! Цукерки супергероя! <gasps> Цукерки супергероя? Ходімо. Цукерки! О, привіт! Привіт! Що б ти хотів? Я хочу бути супергероєм. Добре. Але спочатку гроші. Домовились. Вау! Ха-ха-ха! Є! Обирай силу. Ось ця.
Залізна людина.
Чудовий вибір. Відкривай! А? Це ж просто вода. Я замовляв суперсилу. Зачекай, вона ще не готова. Можна? Гаразд. Це те, що потрібно. <laughs>
Червоний.
Випий це. Вау! О, так! Ти виглядаєш так круто! Я став залізною людиною. Бувай! Бувай! Класно!
Ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Цукерки супергероя! Цукерки супергероя! Цукерки супергероя? Мені це потрібно.
О, так!
Цукерки супергероя! Я хочу бути супергероєм. Без проблем. Обирай. Добре. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <gasps> Цей! Добре, але спочатку заплати. О, так. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Вау! Достатньо. Почнемо. А? Що? Це ж просто вода. Не поспішай. Ага.
Людина-павук. Синій.
Готово. Подивимось, що буде. Вау! Так круто! Я дівчина-павук. Побачимось, Ален. Тобто павук.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що відбувається? Ти в порядку? Я більше не супергерой. Не хвилюйся, можеш вибрати іншого. О, гаразд. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось цей. Я хочу бути Халком, але в 6 разів сильніше. Гаразд, але доведеться платити в 6 разів більше. Сподіваюсь, цього вистачить. Вау! Отак. Ха-ха-ха.
Зелений.
Класно! Вау, так круто! Тримай! Нарешті! Вау, я Халк! Бувай! Я зможу купити нові іграшки.
Ага.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Замовити? Ні. О, так. Гей, моя доставка! Так, так. Хе-хе-хе. О, вау.
Ага.
Га?
Тепер це моє. Ха-ха-ха.
Поверни мої іграшки.
Я піду туди.
Тікаю. <gasps> Допоможіть! Допоможіть! Злодій вкрав мої іграшки! Комусь потрібна допомога. Допоможіть! Що сталося? Злодій вкрав мої іграшки. Він пішов туди. Не хвилюйся, ми допоможемо.
Є!
Дякую. О, ні! Супергерої! Рятуйте! Га? Куди ти йдеш? О, ні! Це не твоє! Віддай! Я більше не буду красти. Твої іграшки? Дякую, друзі! Ви справжні супергерої!
О, ні! Що за безлад? А? Мама? Діти, припиніть розкидати іграшки. Приберіть.
Uh-oh.
Но-но-но. Я знаю, що робити. А! Пилосос допоможе прибрати швидко. Почнемо! Стоп! О, пилосос зламався. О, ні! Наші іграшки! Не хвилюйся. Ми це виправимо. А? Ми всередині пилососа. Давай знайдемо наші іграшки.
Так!
<laughs> Перша іграшка!
1, 2,
Ще одна іграшка. Ще одна!
3, 4,
Ведмідь, дивись!
5,
Собака! Собака!
6. Єй!
Ми знайшли всі наші іграшки. Фух, ми зробили це. Ми більше ніколи не будемо користуватись пилососом без дорослих.
Ау, так!
Давай малювати!
Зелений. Мяу.
У мене є жарт для Діани.
Рожевий.
Діана, що це тут? А? Де? Тут.
Ау!
О, ні! Що ми наробили? Не хвилюйся, ми все виперемо. Добре, Так.
Ходімо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Стій! А? Я не вмію прати. Я теж, але ми з тобою розберемось. Почнемо! <laughs> Капсули для прання. Круто! Як думаєш, цього достатньо? Давай додамо всі, щоб було більше бульбашок. Ага. <laughs> Вперед! Біп-пап-біп. Біп! Ходімо грати! Єй! <laughs> Що це? Ходімо перевіримо. Ага.
О, ні! Пральна машина зламалася. Давай полагодимо.
Оу. Так. Юху! Вау!
Круто! Треба лопнути всі бульбашки. Почнемо. Вперед, вперед, вперед!
Хая!
3, 2, 1!
Єй!
Ми полагодили пральну машину. Так, ми більше ніколи не будемо прати самі. Ходімо! <laughs> Давай подивимось кіно. Ні, мультики. Кіно! Мультики. Кіно! Мультики. Кіно! Мультики! Ні! А? Він зламався. Давай полагодимо. О, боже мій, ми всередині телевізора. Фух. Що нам робити? Треба прибрати звідси всю павутину. Добре. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хая! Майже ідеальна куля.
Так!
Готово! Ми зробили це!
Єй!
Круто! Діти, обережно користуйтесь електроприладами і лише в присутності батьків.